при входженні нерезидента з часткою понад 25% компанія повинна була перейти на загальну систему оподаткування. До нас звернувся клієнт, який відкрив власний бізнес минулого року. Він обрав для ТОВки спрощену модель єдиний податок 5%. Після першого року він вирішив залучити партнера британця Стіва у свою українську компанію. Поділили корпоративні права, 51% залишилось за засновником, 49% отримав новий інвестор-нерезидент. Під час звернення за консультацією щодо бухгалтерського обслуговування ми виявили критичний нюанс. ТОВ залишилась на єдиному податку, хоча згідно з Податковим кодексом України при входженні нерезидента з часткою понад 25% компанія повинна була перейти на загальну систему оподаткування. Наші аудитори і юристи оперативно допомогли врегулювати ситуацію, однак, на жаль, уникнути штрафних санкцій в цій ситуації неможливо. Ми завжди наголошуємо: важливо діяти на випередження. Всі зміни у власності, партнерствах чи залученні інвестицій мають бути, по-перше, юридично чистими, по-друге, податково безпечними, по-третє, структурованими з урахуванням усіх нюансів законодавства. Плануєш залучити партнера, змінити структуру власності, відкрити нову компанію? Юристи та фінансисти Nota Group допоможуть тобі зробити це оптимально грамотно і без постфактум проблем.